Бо ним ми звертаємось до найближчої, найріднішої, наймилішої для нас людини, людини з прекрасним і гордим іменем мати.
Найдорожчої, найдобрішої.
Її очі супроводжують дітей у далеких життєвих мандрах. Материнська ласка гріє нас крізь усе життя. Любов до матері – це святе почуття. Немає вищої любові за материнську. Там, де ступає матуся, здається, стає тепліше, піднімаються трави, розцвітають квіти, радісно щебечуть пташки. По-особливому дерева там ростуть, опустивши свої віти до матінки землі, віддаючи данину шани і поваги, а інші здіймають віти до сонця, ніби прославляючи ім'я матері. Можна у світі чимало зробити, зиму на літо перетворити, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі і хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами.
Мати, тільки вона нічого не пожалкує для своєї дитини. Це вона в хвилини небезпеки ніколи не згадає про себе.
А святкуєм нині свято, зібралась разом дітвора, пісень і радощів багато.
Над усіх, над все на світі матінку кохаю, і в оце велике свято матусю вітаю.
Що те сонечко на небі, в лузі квітка красна, це ж матуся в нашій хаті, така добра й ясна.
Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Мама, зоря наша ясна, нині ваше свято, цілий рік у вас, матусю, праці так багато.
Вічно ви про нас в турботі, в білий день і вно- вночі бережуть нас від тривоги материнні очі.
Наша мама стіл накрила, напекла і наварила. Скільки страв смачних, що не з'їсти їх усіх.
Залишилося ще й на ранок, і з вечері на сніданок. Ми сказали коротко, наша мама золото.
Тихенько заспіває, ми з тобою, мамо, віч на віч. Знаю я, що кращої немає, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може, вже й доросла. Я, я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, Чути пісню моєї мами, я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину.
Молюся устами, молюся серденьком до тебе, небесна Ісусова ненька, благаю у тебе дрібними словами опіки та ласки у рідної мами. Пошли їй не скарби, а щастя і долю, щоб дні їй минали без смутку, без болю. Рятуй від недуги матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивела діток у світ той, у люди, щоб ними раділа, пишалась усюди. За це я складаю в молитві долоні до тебе, царице, на сонячнім троні.
Пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Ти для нас найдорожча у світі, ти для нас, як і сонце одна. Як добре нам бачити й знати, і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, як мати, немає у світі для нас. Вона, мов зоря світанкова, хліб і людська доброта, як мова твоя колискова, як доля і правда свята.
Не будь-кому, а дитині, братові, чоловікові. Коли син вирушав у далекі мандри, просив свою неньку вишити сорочку. Вона нагадувала йому про рідну домівку, теплі мамині руки, захищала і оберігала від лиха.
Це золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в цьому вишиванні.
До свого серця щиро тулила. Тобі, о мати, найкраще знати, чим для дитини є рідна мати, чим для дитини є серце материне, добре, зичливе, щире і вірне. Тому до тебе шлю мольби щирі, дай нашим мамам прожити в мирі, дай їм здоров'я і дай їм сили, щоб з нас потіхи і слави дожити.
Я всім бабусям поклонюсь, всім дарую квіти.
Дай, бабусю, поцілую сивину твого волосся, теплим диханням зігрію снігом вибілені коси.
Над усе, над все на світі я бабусеньку кохаю, а в оце велике свято гараздом вітаю.